Вітаю! Мене звати Яблокова Леся Олександрівна, я є партнером Земельного фонду України та практикуючим адвокатом. Сьогоднішня тема мого відеозвернення присвячена темі визнання права на земельну частку пай, яке не обмежено у часі, але обмежено строком для реалізації такого права до 1 січня 2028 року. Для початку давайте розберемось, хто має право на земельну частку пай. За висновком Верховного суду, викладеним у постанові 3 лютого 2021 року у справі 635 28 31 17, за загальним правилом особа набуває право на земельну частку пай за наявності трьох умов. Перше. Перебування в числі членів колективного сільськогосподарського підприємства на час паювання. Друге. Включення до списку осіб, доданого до державного акта на право колективної власності на землю. Третє. Одержання колективним сільськогосподарським підприємством такого акта. Член колективного сільськогосподарського підприємства, включений до списку, що додається до державного акта на право колективної власності на землю, набуває право на земельну частку пай з дня видачі цього акту. І в разі його смерті успадковується право на земельну частку пай за нормами Цивільного кодексу України його спадкоємцями, в тому числі, коли з різних причин ця особа не отримала сертифікат на земельну частку пай. І в даному випадку документом, який буде посвідчувати право на земельну частку пай, буде судове рішення. Тобто, насамперед, право на земельну частку пай виникає з моменту видачі акта на право колективної власності на землю у членів колективного сільськогосподарського підприємства, сільськогосподарського кооперативу, сільськогосподарського акціонерного товариства, зазначених у списку, що додається до державного акту. Таким чином, оскільки право на земельну частку пай виникає з моменту отримання сільськогосподарського підприємства державного акту на право колективної власності, в якому ця особа як така має право на земельну частку пай, це право є непорушним. Строк на його реалізацію законодавством не встановлено, а відтак підлягає захисту без обмеження строку позовної давності. Тож зрозуміло, що ваше право на земельну частку пай за наявністю у вас підтвердження, що ви були членом КСП на момент розпаювання земельної ділянки колективної власності, то таке право, воно у вас не обмежено у часі, і ви маєте право таке право визнати і станом на сьогоднішній день. Але хотілося б звернути увагу, що є обмеження, передбачене законодавством у реалізації такого права, а саме до 1 січня 2028 року.
І статтею 13 Закону України про порядок виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власником земельних часток паїв передбачено наслідки, якщо ви не витребуєте свій земельний пай до 1 січня 2028 року. А саме, встановлено правило, що у разі, якщо до 1 січня 2028 року власник невитребуваної земельної частки паю або його спадкоємець не оформив право власності на земельну частку пай на ділянку, він вважається таким, що відмовився від одержання земельної ділянки. Щоб цей процес пройшов правильно і без зайвих ризиків, доцільно користуватись професійною підтримкою правової допомоги. Одночасно хотілося б звернути увагу, що Земельний фонд України допомагає перевірити, зібрати, провести оцінку усіх необхідних документів, в тому числі і в разі, якщо таким збором займається вже в процесі спадкування спадкоємець. Тому дуже важливо не затягувати і користуватися з професійною правовою допомогою. Одночасно хотілося б звернути увагу у випадку і наявності потреби правової допомоги. Ви можете звернутися щодо отримання консультацій та послуг за номером телефона 067 405 69 55 або написати в особисті повідомлення очільнику Земельного фонду України Сергію Коновалову. На все добре!